Чи підтримуєте передання в Броварах двох храмів Української православної церкви М П у підпорядкування Православної церкви України?
Ну, звичайно.
А чому?
Ну, я взагалі, чесно кажучи, в церкву не ходжу, <laughs> тільки на Пасху, мабуть, як і більшість. Але взагалі, роз- знаєте, як в назві російський патріархат зараз вже взагалі ніде не котирується. Тому я думаю, що да, це обов'язкова умова зараз.
Звичайно.
Чому?
Ну, тому що ми Україна і повинна в нас бути своя церква, а не російського патріархата. У нас зараз війна з нами, з ними, і м, дуже б хотілося, щоб всі церкви перейшли.
Московський пар- патріархат, вони дуже багато їхніх патріархів е, є, ну, як агентами, якщо Росії можна назвати. Вони, ну, це не те, що їх фабрикують ці докази, їх справді дуже багато, послідовно просто викривають. Тому я не бачу причини, чому мають належати як, як, ну, будь-яке майно е, цим патріархам.
Для мене Бог один. Мені не важно.
В обов'язковому порядку.
Чому?
Ну, тому що вони українські, це найперше. Тому що більшість ходять в українську церкву, ви зайдіть, подивіться, що буде на Пасху тут. А туди, Петра і Павла, ну, небагато, скільки я дивлюсь. Ну, і бути українцем і не ходити в українську церкву, це, м, м'яко кажучи, недобре.
Так.
А чому?
Ну, тому що для чого руська нужна в нас церква бути? В них же ж нашої немає, правильно? Ну, тому повинна бути наша українська церква.
Да, підтримую. Мені кажеться, що м, ну, там, де українське, повинно бути українське.
Так, обов'язково, це давно вже треба було зробити.
А чому?
Ну, Україна, чому у нас мають правити росіяни? Вибачте мене, я ще війни не було, я завжди возмущалася, чого має бути російська церква.
Ну, я думаю, що так.
Чому?
Ну, все має бути українське.
Підтримую.
Чому?
Ну, тому що Україна є. Треба, щоб була українська церква.
Безумовно.
Чому?
Ну, тому що <laughs> війна йде. Я не знаю, що, що тут пояснювати треба. Дуже погано, да, у нас одна церква тільки Київського патріархату. Це безумовно.